Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палкі молитви друзів і родини та дорогих братів, сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцнюють тіло, оживляють дух. Вони немов бальзам живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль весь розуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву. В молитві сила криється міцна. Ми по житті йдем, як по лезу бритви, молитва ж нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий у твоїм серці, грозиться хвиля човен затопить, молитва сильна витягти з лап смерті і допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що ще є сильніше? По правді вона творить чудеса. Молитва й віра – саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий. І тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому йти. Коли хто каже: «Я молюсь за тебе», слова ці гріють у нелегкі дні. Ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо: якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі, страждає й болі терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись. Так сам Ісус Христос людей учив. Образи пробачати, а не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо очі підіймаймо, і коли прийде пора біди й нещасть, Господнього лиця тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть.